Жоден з нас, можливо, не займався цими видами спорту, а вже сьогодні ми вирушаємо на міжнародну арену приймати участь в цих видах спорту. Тому ще раз прошу вас, давайте отримаємо задоволення і давайте покажемо максимальний рівень і що таке українська нація. І наостанок велике, велике прохання до команди. Коли в літаку вам скажуть "ідемо на посадку", не треба нікого штурмувати. Дякую.
Я приймаю в всіх зимових видах спорту. В мене вийшло так: це сноубординг, кьорлінг і скелетон. В мене трошки випав баскетбол, перетин командних видів спорту, тому треба було обрати. Які результати? Хочеться, звісно, перемогти і надихати своїх побратимів посестер, які також зараз або в зв'язку з пораненням проходять реабілітації, або просто вже пройшли і думають, чим займатися.
Просто життєве таке кредо. Я даю собі виклик, і я зможу це, в мене вийде, я вірю в це. І так було і з Invictus Games. Я вибрала екстремальні види спорту: це скелетон, сноуборд, а також веслування, то це більш знайоме для мене, і керлінг, чисто канадський, командний.
Я вболівальник, я професійний вболівальник тепер за Аллу. На всіх її змаганнях.